Вітаю всіх на моєму каналі. На зв'язку Юлія Сечкесен. Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема – іменні словосполучення або ізафети. Мене звати Юлія Сечкесен. Запрошую вас доєднатися до моїх соцмереж. Це Інстаграм Тюркчі Ялова, а також у нас є телеграм-канал Турецька мова, де я ділюся напрацюваннями з лексики, з граматики. І ви зараз на моєму каналі, де є базові теми з вивчення турецької мови. Отже, поїхали. Наша тема, наш план на сьогодні. Перше. База про іменні словосполучення. Власне, тема. Для того, щоб розібрати це питання, нам знадобиться пригадати, що таке озвінчення глухих приголосних на кінці слова. Також ми пригадаємо або вивчимо родовий відмінок, поняття належності, приналежності. Щодо відмінків, у мене є два відео на цьому каналі, я залишу їх в описі. Також ми поговоримо про особливості вживання прикметників та іменників. І, власне, розберемо на практиці всі типи іменних словосполучень, а також подивимося, що таке атиповий ізафет. Домовимося, що іменні словосполучення, тобто коли у нас два і більше іменники, це дорівнює ізафет. Отже, перше. Озвінчення глухих приголосних на кінці слова. Отже, давайте подивимось, як працює озвінчення глухих приголосних наприкінці слова у тому випадку, якщо ми будемо додавати до них голосні. Я навела декілька прикладів. Я буду робити присвійність, онун, його, її. І моє правило виглядає ось таким чином. То мені знадобиться за гармонію на чотири закінчення або и, або си, або варіанти. Дивимося.
Так сталося, що в мене тут майже скрізь «и». Для е, того, щоб зробити onun kitabı, я беру П, міняю на Б. Onun kitabı. Onun amacı. Amaç – ціль. Його, її книга, його, її ціль. Onun tadı. Його, її смак. Onun çocuğu. І, як ви бачите, К у нас має два варіанти. Найпоширеніший варіант – це К переходить в yumuşak Г у випадку, якщо наприкінці слова є НК сполучення, у нас К стає Г. Onun rengi. Çelenk – це вінок, його вінок. Як буде? На цю тему я планую зняти окреме відео. Далі. Переходимо до другого питання, подивимося на родовий відмінок і на приналежність. Знайома нам з вами таблиця з попередніх відео. Я збільшую її, і ми будемо дивитися на ось ці два останні стовпчики. Роблю. Отже, мова йде про родовий відмінок. Він відповідає на а, три навіть питання. Я допишу nereyin сюди, kimin, чий, neyin, чий неживий, то машини, будинка, дверей тощо. І nereyin, якого міста, місця, Стамбулу, цього міста, цієї річки тощо. Як ми бачимо з вами, є закінчення «ін», ось воно. Це нам підказка щодо закінчень всього родового відмінку. Ось так виглядає граматично. Всі варіанти за гармонію голосних. Давайте зробимо практику. Отже, як сказати Іллі, той, який належить Іллі? Нам знадобиться літера «Н», тому що е, слово у нас закінчилось на А. І дивимось на А.
Пишемо Ільянин, належний Ільї. Дуже, дуже рідко ми говоримо тільки ось так коротко. Я можу спитати, bu kitap kimin, ця книжка чия? І ви мені відповідаєте Ільянин, Ільї. Але у дев'яноста відсотках випадків нам знадобиться друга частина. І ми йдемо розглядати іменні словосполучення. Ось граматично вся історія, яка зветься ізафет. Тут у нас картина двоафіксного ізафету. Коли ми закрили перший афікс, ось він, Ільянин, той, який належить Ільї, пов'язаний з Іллею. І в мене є Türkçe. Türkçe – це турецька мова. Давайте з вами дивитися, що нам знадобиться. У нас слово закінчується на «е», тобто нам знадобиться «с», і ми закриваємо на «і». Ільянин Türkçesi güzel. У Ільї гарна турецька мова. Настя, Настянин, допомагайте мені, evi. Будинок Насті просторий. Настянин evi geniş. Юліна. І ось давайте дивитися. Güzellik – це краса. Güzel – красивий. Güzellik – краса. Я роблю озвінчення. Nereyin, İzmir'in, Ізмірське, ізмірські. Давайте дивитися. Робимо озвічення. Sokak стає sokağı, тобто вулиця Ізміру, Ізмірська вулиця. Давайте подивимося на множину. У мене було дві дії. Перше, ми зробили множину sokaklar, і я закриваю sokakları.
Отже, якщо коротко, у випадку двохафіксного іменного словосполучення у мене, якщо з'явилася ось ця частинка родового відмінку kimin, neyin, nereyin, у мене обов'язково має закритися логічна дужечка. Ось тут. Один хвостик не може бути окремо, не може залишитись в повітрі тільки одна частинка. Давайте дивитися далі. У мене може бути вказівний займенник bu, şu, може бути о, він може бути явний, або ми з контексту розуміємо kitap. Робимо озвінчення bu kitabın yaprağı. До речі, щодо вимови, саме ось в цьому yaprağı я чула yaprağı. Але ми не будемо зараз заглиблюватися, чому це відбувається. Şu dolap. Dolap – це шафа. Şu dolabın нам знадобиться kapısı. Şu dolabın kapısı. Як би ви переклали? Двері того, тієї шафи. Ağaç – дерево, ağaçlar – дерева, тих дерев, тих дерев. І в мене є слово güç – сила. Також у мене буде озвінчення. Ağaçların gücü – сила дерев, якихось конкретних. Може бути е, і варіант у множині. Ви пам'ятаєте, що множина е, з прикметниками також утворюється за допомогою lar, ler, güçleri є. Bu amacın цієї мети, слово fiyat арабське, озвінчення в нас не буде. Bu amacın fiyatı, ціна цієї цілі, ціна досягнення цієї, цієї мети. Ось воно, renk. Давайте пригадувати. Rengin. Derin, derin – це глибокий, derinlik – глибина. Давайте робити глибина того кольору.
O rengin derinliği. Є, зафіксували. Отже, ми розглянули з вами, повторили утворення родового відмінку і використання родового відмінку у двохафіксному ізафеті, двохафіксному іменному словосполученні. Отже, давайте подивимося на всю картину і зробимо практику. Перший випадок, коли у нас є прикметник і іменник. У цьому випадку нічого у нас не відбувається, ніяких іменних узгоджень, особливих афіксів не приєднується. Дивимося. Güzel aile – гарна, чудова родина. Geniş bina – простора будівля. Yeni ev – новий е, будинок. Kırmızı elbise – червона сукня, червоний одяг. Ось наша формула. Sıfat – прикметник, isim ad – це іменник. Приклади ще декілька. Soğuk. Soğuk deniz. Soğuk характеризує наше море. Deniz nasıl? Deniz soğuk. İklim ılıman. Клімат помірний. Hava sıcak. Погода, повітря жарке. Uzak yol. Доро... Далека дорога. Özel hastane – приватна лікарня. Давайте дивитися на е, двохафіксне іменне сполучення, двохафіксний ізафет. В граматиці ви зустрінете, що це присвійний ізафет. І я тут написала його індикатор – це стовідсоткова приналежність. Ось наші запитання. Kimin, neyin, nereyin. І відповідь може бути onun, onların або конкретне ім'я. Тобто onun – його, її, onların – їхній, їхнього і так далі. Давайте разом робити. Є Юлія, Юльянин, давайте робити Юлії. Що конкретно належить Юлії? Saati. Нагадую, що е, слово saat арабське, і воно закривається на м'яку літеру. Юльянин saati, годинник Юлії. Юлій, Юлін, годинник. Зейнеп, ім'я турецьке.
Ödev – домашнє завдання. Давайте закривати тут. Ödevi, kimin ödevi, Zeynep'in ödevi. Я дуже часто чую озвінчення е, слова ім'я Зейнеп, оскільки П має помінятися на Б, на в усному мовленні я це чую. Zeynep'in ödevi. Bura – це місце, bura, buranın güzelliği, краса цього місця. Давайте дивитися далі. У нас є з вами відносний ізафет, невизначене. Це клас предметів. І давайте з вами відчуємо, якщо на початку у нас було годинник конкретний, який належить Юлії, то тут у мене є kol, рука, і saat, руч, ручні, ручний годинник. Kol saati. Це клас предметів. У мене є yatak, постіль, кровать і oda, кімната. Кімната, де є постіль, спальня, yatak odası. Çalışma – робота, процес роботи, masa – стіл. Давайте зробимо робочий стіл. Стіл для роботи. Закриваємо. Çalışma masası. Робочий стіл. Порівняємо. У першому випадку є принцип володіння. Тобто Юлія, тобто я, володію якимось чином годинником. У другому випадку є клас предметів і немає принципу володіння. Якщо ви знаєте англійську мову, ось це «и» або «си», і його ще три варіанти, це як в англійській мові off. Тобто годинник який? Той, який на руці, ручний годинник. Дивимося на е, формулу. Ось вона, частинка перша, нин, ин на чотири. І тільки з'явилася у нас перша частина афіксу, ми маємо його закрити на Т на чотири або И на чотири за гармонію голосних на чотири. У другому випадку у нас тільки один, одне закінчення ви бачите на екрані. Давайте порівняємо ще. У мене із контексту, або я конкретно говорю бу, цього, bu denizin sesi. Bu denizin sesi güzel. Звук, шум цього моря гарний, красивий. Якщо я хочу сказати, що deniz sesi, шум моря загалом, тоді мені не потрібно додавати до deniz ніяких закінчень. Deniz sesi güzel. Далі у мене є приналежність, порівнюємо. У мене є annem, benim annem. І я хочу сказати, що сумка моєї матері. Annemin – моєї мами. Annemin çantası – її. Старшого брату ключ. Ми знаємо abi, старший брат. Дивимося, хоч і вимовляється abi, ми на е, письмі я би написала ось так. Abi, abim. Давайте глянемо з вами, як буде вести себе слово abi у родовому відмінку і як ми скажемо ключ старшого брату. У нас є abi, вимовляємо abi, і на вусному мовленні abinin anahtarı. Тут би я закрила за правилами. Abi, але на вимові мені тут знадобиться ще не. Abinin anahtarı. Давайте з вами ще подивимося, як ведуть себе матеріали, речовини, те, що називається madde, з е, іменниками. Demir – це і залізо, і залізний. Demir kapı – залізні двері. Gümüş – це і срібло, і срібний. Gümüş yüzük. Altın – золотий. Altın saat – золотий, е, золота година.
Золотий годинник. Cam bardak. Скляна, скляний е, стакан, bakır tava, мідна сковородка. Тут е, трошки по-іншому веде себе слово kum. Kum – це пісок. Якщо я хочу зробити прикметник, я використовую закінчення sal, sel, kumsal, пляж. Я можу піти через е, інший варіант, але тоді мені треба буде його відправити до одноафіксного типу. Kum пляжі. Але нехай залишається kumsal пляж. Отже, отже, у нас найбільш очевидний тип – це коли є приналежність. Це буде двохафіксний ізафет.